Інше бачення Мадагаскару у вересні на Євроньюз у програмі «Ціль». Цього тижня прямуємо до порту Туамасіна, легенів економіки країни. Через нього проходить три чверті морської торгівлі Мадагаскару. За останні роки порт переродився, став сучасним і тепер відповідає найбільш вибагливим міжнародним нормам.
Nous avons revu la manutention, le stockage et puis la sécurité sur deux choses, modernisation et puis normalisation du système d'exploitation.
Ми переглянули обслуговування, зберігання вантажів та норми безпеки. Працювали у двох напрямках – модернізація та нормалізація експлуатаційної системи.
Тепер тут майже все комп'ютеризоване: обробка контейнерів, забезпечення доступу перевізникам, митні процедури. Це новий метод функціонування, розроблений завдяки партнерству місцевої влади та великих приватних компаній, як, наприклад, цієї, що відповідає за контейнери. Цей мастодонт присутній у понад тридцяти портах усього світу.
Selon une enquête réalisée par un géant du transport maritime, ce port de Toamasina fait tout simplement partie du top cinq de l'Afrique subsaharienne en termes de productivité.
За даними опитування, проведеного гігантом морських перевезень, порт Туамасіна входить до п'ятірки найбільш продуктивних портів країн Африки на південь від Сахари. Наступного року тут почнуться масштабні ремонтні роботи.
D'ailleurs, un vaste chantier de transformation va débuter ici l'an prochain.
Мета – ще більше підвищити продуктивність цієї платформи.
Objectif: continuer de booster les performances de cette plateforme.
шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Інвестиції величезні. Вони мають на меті сприяти створенню нової зони складів, розширенню хвилеріза, а також і збільшенню площі вантажних доків на відстань завдовжки у пів кілометра. Таким чином, розрахункова осадка суден, чи, іншими словами, глибина занурення, значно збільшиться.
Les bateaux de dernière génération, les porte-conteneurs, leur tirant d'eau actuellement se situe entre treize et quatorze mètres.
Осадка найсучасніших суден та платформ для перевезення контейнерів становить тринадцять-чотирнадцять метрів.
Nous, de notre côté, donc, on, on veut déjà aller bien en avant, anticiper, et on pense donc aller jusqu'à seize mètres.
Ми хочемо піти ще далі і збільшити її до шістнадцяти метрів.
Усі провідні гравці порту згодні. Цей проект дозволить Туамасіні увійти в нову еру.
Pour Madagascar, ça, ça, ça va vraiment aider l'économie.
Це по-справжньому допоможе економіці Мадагаскару.
Euh, il y aura beaucoup plus de navires, plus gros porteurs qui arriveront en direct.
Збільшиться кількість суден, сюди зможуть прибувати більші платформи. Можливість швартуватися прямо тут означатиме зменшення витрат і поступову економію.
Et qui dit direct, dit réduction des économie d'échelle.
Notre objectif, c'est de créer et de mettre en place un centre de logistique portuaire efficace.
Наша мета – створити і запустити ефективний портовий центр логістики.
Hein?
У такий спосіб ми збільшимо продуктивність і зможемо краще задовольняти потреби клієнтів.
C'est comme ça qu'on va augmenter notre trafic, c'est comme ça qu'on va donner satisfaction aux bateaux.
Керівництво порту також прагне адаптувати території до мінливого економічного середовища. Мадагаскар зараз стрімко розвиває експлуатацію своїх природних ресурсів. Морські перевезення на південній вісі між Азією, Африкою та Латинською Америкою зазнають справжнього буму. Країна не має наміру залишатись осторонь.
Depuis toujours, hein, on a assimilé Madagascar comme un pays au bout du monde.
Мадагаскар завжди вважали країною на околиці світу, але сьогодні все змінилося.
Hein. Mais aujourd'hui, ce n'est plus vrai, oui, parce qu'on n'est plus au bout du monde, on est au centre du monde.
Ми більше не на околиці, а у самому центрі світу.